Що ти постійно перебуваєш в такому мовою аскетизму християнського, в такому трезвінні, тобто в постійній увазі до себе. Піст – це такий час нашого духовного тренування, коли ми можемо, по-перше, себе випробувати і зрозуміти, не просто, щоб випробувати, поставити собі якісь там виклики, а зрозуміти себе, побачити, де діє в нас якась залежність, де є справжня потреба нашого організму, тіла, нашої душі, нашого духа, а де є те, що називається руйнівною залежністю.
Скільки на сьогодні відомо, чи відомо взагалі про кількість релігійних громад в області, які вже на стадії переходу від УПЦ МП до ПЦУ? Кількість тих, хто планує це зробити, чи відомо?
На сьогодні у нас від моменту отримання Томосу вже повністю перереєстровані 21 релігійна громада, і цей процес триває. На сьогодні дві громади готуються до переходу, це ті, хто звернулися. Я не можу з міркувань, так би мовити, безпеки сказати, що це за громади. Але цей процес не зупиняється. Люди хочуть доєднатися до Православної церкви України, розуміючи, що вони належать до релігійної організації, яка називає себе Українською церквою, але не є такою за суттю. І навіть якщо ця церква колись дуже полюбляла вживати таке слово канонічний, неканонічний, ну це абсолютно конструкт такий придуманий в Москві щодо канонічності. Ну, але якщо говорити їхньою мовою, то ця структура сьогодні не канонічна на території України. Ну і щоб ви розуміли, що скрізь, де приходить російська окупація, на тих територіях залишається тільки одна єдина релігійна конфесія, всі інші витісняються або під тиском, під катуваннями. І ви розумієте, яка конфесія залишається на окупованих територіях. Це та церковна структура, яка сьогодні називає себе Українська Православна Церква. Тобто це, ну, не буду багато говорити, але все за себе це говорить.
Скажіть, будь ласка, в найближчому майбутньому заборона діяльності УПЦ МП на території області, чи можлива з вашої точки зору?
Якщо говорити про закон, який готується, то я вам скажу, що він дуже демократичний. Ну і, в принципі, напевно, в цьому є це правильно, тому що ми живемо все ж таки в демократичній країні. І закон передбачає, що треба дуже багато доказів, доказати, що кожна окрема юридична особа, а кожна релігійна громада – це юридична особа, що вона має зв'язки з країною-агресором. Це достатньо складно, якщо хіба що там священник чи хтось із вірян прямо це не демонструє і не проповідує.
Мачка.
Тому цей закон більше декларативний, який говорить про позицію, що Церква, яка підтримує війну, церква, яка пов'язана з російським православ'ям, мені складно вимовляти це слово православ'я, тому що теперішня російська церква – це така собі нацистська структура, і нещодавній так званий там їхній собор під проводом так званого патріарха Кирила, так,
Кирила. Він війну назвав святою.
він проголосив, ну це такий нацизм, тобто він заперечив існування українців, так, він заперечує наше існування, це геноцид.
Прости, батюшка.
От якщо ми говоримо з вами про закон 8371, скажіть, будь ласка, є така теза про те, що країна нібито спеціально шукає зв'язки із Москвою і загалом лобіює цю тезу. На вашу думку, чи так це і взагалі що думаєте про цей закон?
Я не до кінця зрозумів запитання. Країна, мається на увазі, державна влада шукає в цих релігійних...
Україна. Так, влада. Тобто, ну, потрібно ж за законом тепер потрібно встановити ці зв'язки, потрібно певний процес провести. І чи не буде це маніпуляцією свого роду, на вашу думку?
Я гадаю, що це не буде маніпуляцією, бо все ж таки є закон, є процедури, але я вам скажу, що нещодавно до нашої церкви, до Православної церкви України доєдналася релігійна громада Лохвиці, і там в сейфі, в храмі зберігся їхній статут, оригінал. Це один з небагатьох статутів, який не був, так мовити, почищений, де чітко прописано, ми цей статут зберігаємо зараз в нас в єпархії як доказ, де чітко прописано, що парафія ця керується постановами архієрейських соборів Російської церкви, тоді соборів УПЦ, спочатку РПЦ, тоді УПЦ. Ну і відповідно, тобто вся влада зосереджена в Російській церкві. Тому і статут самої УПЦ там в першому реченні заховано для тих, хто розуміє це, це очевидно, а для тих, хто не розуміє, це приховано, що ця церква існує на основі грамоти патріарха Олексія від 90-го року. І в цій грамоті сказано, що Українська православна церква єднається з іншими церквами тільки через Російську церкву Московського патріархату. Тобто вони зберегли приховано те, що можна сказати, імпліцитно в своєму статуті свою приналежність до РПЦ. Я не знаю, чи будуть там зловживання якісь, чи не будуть, це вже залежить від кожного там державного службовця і від, скажімо так, законності процедури.
Скажіть, чи збільшилась кількість капеланів у порівнянні з 22-м роком, чи взагалі розвивається цей напрямок в області?
Так, капеланів збільшилося.
Тому що є велика потреба, у нас сьогодні не вистачає капеланів, не закрита значна частина цих посад в Збройних силах, і є потреба. Я, наприклад, нещодавно я спілкувався з капеланом, такий отець Роман Костенко, і він постійно, постійно курсує між підрозділами, постійно на передовій і, так само дуже виснажений, дуже складно, але капеланів збільшується. І ми, до прикладу, висвячуємо, готуємо в капелани навіть військовослужбовців, які є віруючими, які відчувають покликання, і над цим працюємо.
Скажіть, чи відомі випадки, коли священнослужителі користувалися своїм положенням і намагалися уникнути мобілізації?
<laughs> Ви знаєте, що священнику за канонами заборонено брати до рук зброю і брати участь в збройному конфлікті. Тобто тут є колізія, і я думаю, що є священники, які якби до цього ставляться дуже відповідально. Поки що скажу так, що в нас не вистачає священників тут, в області, і поки що ми священників тільки як капеланів, так би мовити, мобілізовували, але не як військовослужбовців. Але скажу, що в нас є священники, які служать як військовослужбовці, не капелани.
Найважливішим питанням є, як не порушити заповіді, як не засуджувати ворога, як простити ворогу, як з цим бути нам, віруючим. Як цьому навчитися, щоб і заповіді не порушити, і не засуджувати.
Це дуже складно, тому що ми дуже, неможливо не емоційно сприймати те, що робить Росія, російська влада і народ Російської Федерації, який підтримує війну, підтримує вбивство українців. Тому без емоцій дуже складно. Але ми завжди маємо пам'ятати, що Христос сказав, якби закликав нас любити усіх людей, і найвищий рівень любові – це любити ворогів. Це дуже складно, але до цього треба йти. Ми розуміємо, що чому, наприклад, Православна Церква України підтримує Збройні Сили України, тому що якщо немає іншого способу зупинити зло, як убити ворога, то ми змушені це робити.
Любити, але він прийшов з мечом.
Це не наше бажання, це не наш вибір. І це той вибір, до якого нас підштовхнув агресор, Російська Федерація, російський народ, російське керівництво, яке є злочинним, яке розв'язало злочинну війну.
Я кажу так, що якщо ворог, наприклад, уже немічний, поранений там і беззбройний, то не можна забувати, що перед нами людина, якою б вона не була б такою нелюдською. Ми знаємо, що роблять російські військові, які злочини вони чинили, але якщо ворог беззбройний і беззахисний, то до нього треба ставитися по-людському, бо кожен з нас буде відповідати перед судом Божим. Наша совість на це той сигнал, який нам вказує, чи ми робимо добре, чи зле.
Скажіть, будь ласка, в піст ми знаємо, що вінчатись не можна. Чи можна реєструвати шлюби? Ну і це особливо цікавить військових, бо такий стан.
Я вам скажу, що я благословляв уже два шлюби в піст, тому що така ситуація. Ми не можемо сьогодні застосовувати там якісь канони і обмеження в військовий час. Ми не можемо там, я не знаю, спонукати військових там постити чи чекати, поки буде Пасха, і ми їх повінчаємо. Якщо в них є бажання, вони звертаються, їх треба вінчати, благословляти і всіляко підтримувати.
Скажіть, я просто редактор весільного журналу, і мені ці питання дуже цікаві. Скажіть, у мене читачі запитують, нумерологія з точки зору церкви – це наука чи це гріховний напрямок?
З точки зору церкви це забобони, це маніпуляція свідомістю і це якби спосіб обдурювати людей. Нумерологія не є ні наукою, це як астрологія, це псевдонаука, яка прикривається чимось науковим і так далі. Тобто церква не підтримує це, не благословляє, і людина має керуватися здоровим глуздом, чистим серцем і вірою в Бога, який завжди скеровує і підтримує. А всяка віра в цифри там і всякі речі – це все гріх.